Так, BRP-шка, пропали задні тормоза. Ходимо ближче, і що ми бачимо? Бачимо таку картину. Трішки перегріли задній супорт. Тримала якась на педалі тормоза ногу постійно. Перегрівся, нагрівся. Пішло сюди, потекли сальнички від перегріву і о! І бачимо, розплавився навіть гальмівний шланг. Так, з такою фігньою ми вже знайомі. Ось є ось такий ремкомплектик. Так, система розібрана, складається з такої основи. Оцею трубочкою засовується в гальмівний шланг. Поверх шланга надівається ось така муфточка. Приблизно виглядає ось так. Чик. Потім поверх всього цього затягується ось цією гайкою. Гайка фіксує, зажимає гальмівний шланг і таким чином живе далі. Конструкція зібрана вже, все файно. Бачимо, затягнуто. Тепер поверх цього всього ще будемо натягувати оцей шланг. Для міцності, щоб його злапало і потім хомутами. І так, отак от у нас все вийшло гарно. Колесо пробували, не чіпляє. Ніякого хомута вже ставити не будемо, він досить жорсткий. І так, все зібрано, все прокачано. Ну, Ромчику, передня ручка тверда? Передня тверда. А ну задня. А ну, ножку або рукою пробуй. Як? Тверда. Все, а ну пробую. О, ого, все, супер. Ну, думаю, що і це череп є. Тобто цей металолом вже може їхати на повну. Одним словом, зробили BRP-шки, тепер якась фігня. Тормозні шланги відпадають на ходу. Тормозні колодки нікудишні, мусимо ставити свої. Одним словом, вдосконалюємо цю заразу і все рівно їдемо.